Лідер радикальної партії Олег Ляшко відвідав сесію Гайворонської районної ради, де вимагав скласти повноваження незаконно обраного голови. Народний депутат хоче, аби його колеги хоч раз відірвали себе від нациджених київських кабінетів і поїхали в регіони, щоб вони побачили, як районне начальство знущається з людей, як вони розкрадають бюджет і живуть не гірше ніж столичні бізнесмени. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке. Людям жрать нічого, а ви собі морди, що пишете? 50% надбавки до посадового кладу, за вислугу років, матеріальна допомога у розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання, не нажралися. Скільки років от оце дете, крадете копарники? І вам ще премії доплати, оздоровлення, не нажретесь ніяк! не нажретесь. Не подавитесь! Я, я кажу, не подавитесь, не нажретесь, я хочу щоб всі мешканці Гаюварна, а там хто на вулиці, хто на базарах, хто де знали, що це час. Коли ви заробляєте копійку грошей, копійку, я сьогодні пройшовся по базару, молоді хлопці, дівчата отакі підлітки стоять, мерзнуть з п'яти утра на базарі. А оці держеморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновників. піди на базар, архів прокулініч, піди встань, потаргуй на базарі, замість мотивих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк і я того Мартинюка. Тобі треба Мартинюка, я тобі зараз дам на себе. От тим, от тобі Я сказав, Що, що Архіпенко зробив для району, будучи кілька років головою голові райадміністрації? Для себе зробив чотири машини, три квартири, чотири будинки, для дочки зробив, для всіх поробив. Свою сім'ю забезпечив. А чи забезпечений гайоронців роботою, зарплатою, майбутнім, перспективою? Ні, він у них забрав цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% відкатів збирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти в холодних школах сидять. Серцею закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора випив півтора мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайорона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні для того, щоб у Гайороні була вода. Я сказав, ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження прикоїть. Бачите, що роблять? Я сказав, давай ви не маєте право вести сесію. Я є голосування, повітря нам. Я вам не дам право порушувати закон. Посилаються держимо, посилають. У голова сесії голови районної ради в Гайворі немає.